Мир Божий вам, улюблена церква Господа Ісуса Христа. Бажаю прочитати місце Священного Писання, Матфія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Шукайте ж найперше Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Амінь. Амінь. Це настанова Господа Ісуса Христа. Сьогодні у нас свято, так як наші молоді друзі, які дали сьогодні Господу обіцянку служити добрим сумлінням. Це дуже важливо, коли ми в нашому житті маємо такі благословенні дні, коли ми разом можемо зібратися, можемо бути свідками, коли наші діти, друзі, друзі, наших друзів, діти, вони приймають хрещення. Ви знаєте, сам Ісус Христос, коли був на землі, Він завжди мав таку велику радість, коли діти Божі, коли люди приходили до Господа, коли люди шукали Господа, коли люди мали ці напрямки до нашого Господа. І сам Ісус Христос сьогодні до наших е, друзів говорить такі слова: «Шукайте найперше Царства Божого. Все решта нам додасться». Ісус Христос, Він сказав саму актуальну річ, яка може бути перевершена всіх ідей, всього, чого, може, ми в нашому житті би хотіли би мати. Тому що шукати Царство Божого – це шукати мира, це шукати спасіння, шукати Господа Ісуса Христа, шукати присутність Божу, бути в Дусі Господньому. Це якраз Ісус Христос говорить. Дуже багато людей, які були навколо Ісуса Христа, вони слухали проповідь Ісуса Христа. Він дуже багато говорив про Царство Небесне. І коли люди задавали питання і казали: Господи, скажи нам, хто там може бути в Царстві Небесному? Ісус Христос дивився на тих людей, і Він сказав такі слова: не кожний, хто говорить «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, а лиш той, хто виконує волю Отця Небесного. Друзі, дати обіцянку – це одне. Але ж виконувати обіцянку так, як Господь хоче, щоб кожен з нас ми виконували, це не так легко. Тому що сам Ісус Христос, коли був Він тут на землі, Він мав велике випробування. Після хрещення Він був введений Духом, теж випробування, в пустелю. І ворог людських душ підходить і каже: слухай, А ну-ка зроби одну річ, а ну-ка поклонись, а ну-ка зроби це, а ну-ка от тебе ангели понесуть. Ми все знаємо, які випробування були Ісуса Христа. У нього були випробування і матеріальні, у нього було випробування життєві, у нього були випробування всі. Ісус Христос, Він переніс всі випробування. І тому Ісус Христос, Він дає нам настанову для кожного із нас, дітей Божих, для того, щоб ми, живучи тут на землі, в цих випробуваннях, щоб ми були вірні Господу. І Господь теж допускає кожному із нас, тому що коли людина приходить до Господа, це такий прямий визов. Всі демонські сили, вони проти того, щоб людина приходила до Бога. Тому ворог людських душ, він хоче, щоб десь підставити десь людину, десь так зробити християнину, так, щоб десь він усумнився в якихось переживаннях, щоб він сказав: «Ні, Бог!» Як багато зараз людей, які ми свідчимо про Бога, зараз війна, і люди в таких переживаннях говорять: я надіявся на Бога, зараз я не хочу навіть чути, не хочу вірити. Це біда. Це біда, коли людина розочаровується в самому основному. Господь сказав: я буду з вами до кінця віку. Це може розчаровуватися в Бозі та людина, яка не має цієї надії, яка не має живої віри, яка не має тієї впевненості, яку Бог дає кожній людині, Він каже, а ті, які прийняли Його, вони отримують владу бути дітьми Божими. Ми читаємо Івана один дванадцять. Кожна людина, яка прийняла Господа Ісуса Христа, вона отримує цю владу. Кожна людина, яка дає обіцянку Богу служити в доброму сумлінні, вона стає безпосередньо Божою дитиною, і вона виконує ті всі повеління, тому що сам Ісус Христос сказав, коли Він відходив від цієї землі, Він дав доручення своїм учням, і Він сказав: ідіть, научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Ми читаємо Священне Писання, нам показує, що людина, яка має надію на Бога, людина, вона перемагає все. Ми читаємо об'явлення Івана Богослова, третій розділ, п'ятий вірш. Ісус Христос теж говорить про переможця. Він каже, переможець задягнеться в білу одежу, а імення Його я не змию із книги життя, і імення Його визнаю перед Отцем моїм і перед Його ангелами. Оцей білий одяг, в якому сьогодні приймали хрещення наші друзі, Бог дає цей одяг всім, хто любить, любить Його ім'я. І Він каже, я, я його ніколи не залишу, я не змию із книги життя, імення Його визнаю перед Отцем моїм. Друзі, коли у вас будуть якісь переживання, випробування в житті, ніколи не переживайте і не давайте місце дьяволу, що Господь забув про мене, Господь, мабуть, мене не чує, не бачить. У всіх переживаннях, яких ми переходимо тут на землі, Господь допускає і Господь каже, я буду з тобою. Не бійся, я допоможу тобі, ти лиш виконуй мою працю. У мене є свої люди, які і допоможуть тобі. Ви знаєте, Слово Боже нас так надихає і дає нам силу для того, щоб кожна людина, яка переходить які переживання, які переходять якісь випробування в нашому житті, ми маємо нашого Господа, тому що Господь і допускає, і Він визволяє. Нема такого на землі якогось великого такого переживання, якогось такого, щоб Бог не міг допомогти. Основне, що Бог хоче, щоб кожен з нас, щоб ми були вірні нашому Господу. І тоді, коли ми вірні нашому Господу, Господь тоді радіє на небесах, і Він каже, це мій син, моя донька, вони проходять це випробування, але ж я їх в цих випробуваннях очищаю. Кожне випробування, яке Господь допускає в нашому житті, так же саме, як Ісус Христос проходив випробування, Ісус Христос сказав дьяволу, написано, Господу Богу одному поклоняйся, Йому одному служи. Це слова нашого Господа Ісуса Христа. Це приклад, який дав нам Спаситель Ісус Христос для того, щоб во всіх переживаннях, всьому, що у нас ми зустрічаємо в нашому шляху, Господь каже, я тебе ніколи не залишу. Один момент може бути в житті християнина, і нам так говорить Слово Боже, що людина, яка, може, не зрозуміла Божу любов, людина, яка не зрозуміла Божу милість, людина, яка не зрозуміла Боже, Божий покров над кожним християнином, і вона може це не зрозуміти, і вона може відірватися від руки Господньої. Просто вона не зрозуміла ще. Но людина, яка всеціло любить Господа, людина, яка знає, що в любих обставинах я з Богом, Бог каже, я тебе благословлю, я тебе підтримую, я буду з тобою.
І тому Господь сьогодні кожному із нас, дорогі друзі, дає такі гарні настанови. Він кожного із нас підбадьорює і каже: я буду з тобою. Слово Боже каже, переможець наслідує все, і він буде моїм сином, і я буду його Богом. Друзі, Господь сьогодні хоче підбадьорити кожного із нас для того, щоб ми мали цю силу. Для того, щоб ми мали силу в Господі нашому Ісусі Христі, тому що нелегкі часи вже почалися в нашому житті. Ми бачимо війна, ми бачимо дуже багато переживань, ми бачимо, як вбивають, ми бачимо, як люди лишаються без всього. Мені один брат дзвонить з сходу і каже: брат, у мене було все. У мене був будинок, у мене була дуже гарна машина, у мене було все. У мене на сьогоднішній день лишився один дипломат, необхідні речі і документи. Коли ж каже, але ж я дякую Господу, що я, моя дружина, мої діти, вони благословені, і Господь благословляє, каже. Я колись тримався за це все, каже, тепер я повністю в своєму житті побачив, що це все земне, це ніщо. Воно все проходяче. І коли ми маємо таку надію на нашого Господа, і деколи Господь навіть допускає такі моменти, щоб ми десь відривалися від цього, може, те, що нам не потрібно в нашому житті. Може, десь ми дуже багато свого часу покладаємо туди, може, ми десь багато наших думок туди покладаємо, може, ми багато туди вкладаємо. А Господь каже, досить, досить, раб мій, досить. Я хочу, щоб ти мені служив, я хочу, щоб ти славив моє святе ім'я. Тому кожен із нас, ми в нашому житті, коли Господь нас благословляє, ми маємо цю надію на Господа, ми маємо цю віру на нашого Господа. І кожна людина, яка приходить до Господа з великою вірою, з надією, вона має це, цю перемогу в Господі нашому Ісусі Христі. Тому нехай вас Бог благословить, друзі, щоб ви були переможцями, тому що Господь наша сила, Господь наша крепость, і Він каже, шукайте найперше Царство Божого. Все решта додасться вам. І тому Царство Боже внутрі в кожного християнина. Це радість і мир в Дусі Святому. Нехай вас у цьому благословить Господь. Амінь.